Тобто
Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Адріаном залетіли в Брукхевен. Ми вже давно не знімали, а ви пам'ятаєте, яке відео, коли я був мер? Тоді воно назбирало щось там двісті переглядів. І тому ми вирішили залетіти в Брукхевен. І, до речі, Адріан, привітайся.
привіт! Привіт! Я дуже давно хотів знову пограти в Брукхевен, бо, блін, я не знаю. Класна гра, тому привіт! Да, привіт, привіт, я маю вже свою машину. У мене скін той самий, який був колись. А ти, до речі, де живеш?
Я ще не дай, я собі, я мільйонер, тому я зараз собі якийсь гарний будинок куплю. І гарну тачелу.
А я теж маю гарну. Я хочу на самому великому пагорбі міста. Тут є одна гарна ділянка. А ні, я там не дуже.
Та ну, чого зі мною якась дівчина сідає?
Так.
Все, тікай, Марко. Їдь на своїй тачелі в свій будинок.
Ну, я попробую собі щось біля тебе знайти, щось таке багате.
О, ось тут орендований будинок можна. Це мій будинок тут буде.
А мій буде ось.
двадцять перший будинок. О!
О, так. В мене як і тоді будинок із спортзалом. Так, мені треба гарно пропаркуватися.
А в мене як і зараз, ну, тепер я собі вибрав нову моду. Уявляєш?
Яку?
Подивись на мій будинок. Яка в мене мода тепер? Як тобі?
Ну, так, я бачу класно. А в мене, бачиш, нічого не змінилося.
Ходи в мій будинок, я тобі все розкажу і покажу. Зараз чекай, тільки машину припаркую.
А, ну побачиш, я вже свою там попаркував.
Отут мені ще треба, це ще завдання тут влізти.
Ну я там нормально вліз на свої себе е, менші трошки.
Все, Адріан, я припаркувався. Вау! Ходи до мене, я тобі проводжу екскурсію. Добре, дивись, в мене тут є такі гарні сходи. Піднімаєшся по них, є такий гарний світильник. Можна сказати, що в мене дім якийсь дискотека чи що. Як ти бачиш, це моє робоче місце. Там, де я працюю. Ось для тебе є місце ще. Як ти бачиш, для тебе теж є місце. Я...
Почекай секунду.
Тут є ось такий диванчик, ось тут моя спальня. Така велика і гарна. І тут в мене є така кухня, є стільчики для нас двох. І зараз підемо на саме найцікавіше. На ванну і туалет. Ну, як ти зрозумів, будиночок в мене дуже добрий. Я ще тобі не показував на вулиці. У мене, до речі, є сонячна панель. То ти йдеш до мене? Я ще тобі хочу показати дещо. Виходь з будинку. Адріан. Виходь з будинку. Давай.
Я повернувся.
Добре. Я собі тут. У мене тут є ще камін. Ще не вистачає джакузі якогось.
Блін, я... Е... Е, Ти мене закрив вдома, в домі своєму.
А, так?
Ага.
На. Бачу.
Я би хотів до тебе додому піти.
Я б хотів його трошечки змінити. А можна я його якось зміню? Сім'я. Чуєш, Адріан? Я тебе, тебе додав до своєї сім'ї. <laughs>
Так, мені ще не продали прийшло. Я зараз в своєму спортзалі.
У нас є два будиночки.
М, Там ми мільйонери тут.
Чекай, я ще.
Тому ми маємо таку нерухомість. Класно.
Я зараз хочу перезайти до тебе, щоб змінити будинок.
Добре.
Мені просто не дуже сподобався.
А я це ніколи не змію, не зміню. В мене тут ідеальний спортзал.
Ну, спортзал.
А, скільки коштує? А, ага, а, ну зараз, е, ну коротше, якось зустрінемося і обговоримо ціни на будинок. Ну, може, коли ти купиш свій будинок тут в грі, то я вийду з спортзалу свого до тебе і... Да.
Але в мене вже добра машина, і тому.
Я вже приїхав. Як ти бачиш, в мене є така машина.
Я не бачу. Я можу дивитися тільки по своїх камерах, що там назаді відбувається. І я зараз дивлюся, що відбувається біля моїх дверей. Біля моїх дверей по факту поки що нікого немає. Тут все добре. Де ти там є зараз?
Я? Я біля свого будинку. Так.
А він поруч з моїм?
Так.
А, то ходи до мене в гості.
Чого? Ось це кайф будиночок. А скільки в тебе коштує будинок?
А скільки в тебе коштує?
А в мене? Скільки в мене коштує, кажеш?
Чекай.
Зараз я тобі скажу. А в мене він коштує щось тут двісті тисяч доларів. Це особняк.
А як це дізнатися, скільки він коштує?
Вигадай. Адріан, то скільки твій коштує?
А як це дізнатися?
Та вигадай.
Ну, що?
Вигадай. Та скільки він тебе коштує?
А, то в мене тут коштував загалом, то тут е, е, він е, має двісті квадратних метрів. Кожен квадратний метр, то це, ну, добре. А, ні, точно. триста квадратних метрів, і тут капець, тут кожен квадратний метр це по тисячі доларів. У мене тут е, триста тисяч доларів просто так збилося тільки за цей будинок. І то потім ще був е, знизу у підвалі е, спортзал, який ще сто квадратних метрів, тобто кожен по тисячі доларів квадратних метрів. І це вже плюс сто тисяч доларів.
Ну, як ти розумієш, в мене тут будинок коштує.
Або за все те, що я заробляю, то ну, за всю цю будівлю мою, чотириста тисяч доларів.
Ну, в мене загалом чотириста п'ятдесят тисяч, тому що в мене тут зразу йде джакузі, є електрика від сонячних панелів,
А, ну так, і в мене те саме.
У мене тут просто ще мангал є. Є своє подвір'я, є свій доро- е, город, двоповерховий будинок.
А, ну, а, ну так, якщо ще врахувати ці всі штуки в мене, то це також чотириста п'ятдесят тисяч доларів.
І в мене ще тут є три балкона. Ну, якщо їх враховувати, тоді п'ятсот тисяч.
Так, і, так. І плюс е, великі панорамні вікна і ще всі речі на задньому дворику, паркани високі, щоб ніхто не заліз до будинку, то так, п'ятсот тисяч доларів також.
Ну, але я тут все ще не врахував. Ходи до мене до хати, проговоримо. Маємо дві спальні. Ні, навіть три маємо. Ми, ма...
А, добре.
Ми маємо три спальні.
Відкрий мені, я прийшов.
Добре, іди. А я поки. Заходь!
Де ти є?
Я на другому поверсі у своїй спальні. Ось тут моя спальня, там, де балкон.
А. Ага.
Все, на добраніч, зараз десята ночі. І тому йди в свою спальню. Іди в свою спальню, вона навпроти.
Чесно, я спати не хочу. Я краще, поки ти спиш, то... А ти коли будеш вставати?
Та я десь в другій чи в четвертій ночі десь так. Добре, давай. Іди в свою спальню, там є навпроти твоя спальня.
Я можна, будь ласка, випустити з дому свого.
А ти що будеш робити?
Я піду до себе.
Добре.
Пора знову в спортзалі. Папа.
Угу. Все.
Пане помалу не двері. Я
Да.
Секунду.
Але тут я граю. Боже, що це стукає? Зараз тільки з дванадцята ночі. Що там уже стукає? Вночі. Хто це там ходить? Якийсь бандит. Адріан, прокидайся, у нас тут бандити появились.
Де?
Біля мого будинка бандит.
Серйозно?
Та!
Ой.
Біля мого будинка бандит з'явився.
Так я свій будинок закриваю на ключ, зараз підійду до того і подивлюся.
Закривай не ключ, бо тому що ще до тебе добереться перша ночі.
А де він?
Він зайшов в мій будинок.
Зайшов?
Так.
Де?
Я охорон...
Я бачу його.
Давай я подивлюсь по камерах.
Бачу, бачу.
Давай я подивлюсь по камерах, де він.
Що що? Та- А в тебе що, були відкриті двері, що він зайшов?
Я знайшов бандита!
Де він?
Він в моєму гаражі, йди в мій гараж.
Добре.
Я знайшов бандита.
А впусти мене, я не можу зайти.
Заходь. В гараж.
Вже йду.
Ми його застукаємо.
Його тут немає.
А де він? Я відчиняю. Він десь точно є. Зачиняємо. <gasps> Ні, чекай! Ти вийшов. Натисни кнопочку, щоб відкрити.
У мене воно не працює. Це ж типу не мій будинок.
Все, заблоковуємо його. Щоб він не міг вийти. Окей?
Так.
Все, зачиняємо. Все, шукаємо його.
А в тебе?
Я зараз подивлюсь по камерах, де він.
Добре.
Я бачу того бандита.
Де він?
Він в туалеті.
На якому поверсі?
Та на другому у мене тільки один туалет є. Він, напевно...
Його тут немає.
А де він? Він що, втік через балкон, тоді він ні... ноги міг зламати. Я бачу того бандита.
Де він?
Він на вулиці. Вистрибуй з балкона.
Я знайшов бандитку, вона біля твого будинку. Вона вийшла. Та бандитка вийшла.
Вона біля мого будинку.
Та.
Надіюсь, вона в нього не зайшла.
Не знаю. Але я бачу підписників, ну скажіть, там була бандитка. Вона пограб... Вона зараз пограбує цю дівчинку. Ми бачили, як вона сюди заходила.
На ту дівчинку по. Головне, щоб з нами все було.
Чуєш? <gasps> Ось вона! Ось вона! Ось ця бандитка! Вилізь! Вона ось! Диви, там бандитка!
Оця от.
Та, та що стоїть, і бачиш, та лежить в ліжку. В ліжку. А ця бандитка тут є, бачиш? Вона змінює прическу, ніби це її дитина. Чуєш? А може вона вбила її дитину, а зараз притворяється нею? Вони тут! Вони нас замітили. Бандитка тікає! Бандитка тікає!
Ходи до мого дому.
Чого? Вже і так шоста ранку, вже шоста ранку, треба вже вставати.
Не знаю.
Де вона? Пішли. Я випускаю свою машину і ти теж. Їдемо на роботу. Не забувай зачиняти свій гараж.
Фу. Ура, я встиг.
Все, поїхали на роботу, їдь за мною.
Фу.
Чуєш, оця бандитка гола.
Зараз, чекай. А тут глюк стався і мені треба заново зайти. Зараз я вже зараз заново перезайшов.
М. Давай швиденько. Я тебе чекаю біля свого будинку. Поїхали. Добре. Давай, їдемо на роботу. Ти можеш натискати Shift, і ти будеш швидший.
Натискай, Адріан, Shift, і ти будеш швидший їхати. Shift. Та що з більшої букви.
Я знаю, що це за кнопка.
Добре, і ти будеш швидше їхати. Ще б таку, під таку атмосферу музичку. Давай зараз включу музичку, але ти її, на жаль, не будеш чути.
А я,
Добре. О. Я тобі, напевно, що скину на Viber цю музичку. Ми приїхали. Все. Можна трошки потихше музику зробити.
я її так не чую.
Та я знаю, це для підписників. Ходи. У нас на радіоактичний. Як ти бачиш, сюди не можна. Це тільки нам треба окупнутися проти... Проти... Як то вона? Проти радіоактивного. Все, як ти бачиш, ми вже проти радіоактивні і пішли. <laughs> Як ти бачиш? Заходь.
У мене тут є з собою така штука, яка вимірює е, рівень радіації.
Добре, молодець.
У нас п'ять летіти, бо є велика.
Пішли, пішли.
Тут є радіація.
Ви, головне, таке в реальному житті не робіть.
Ой, ой, вона росте.
Пішли в контрольний пункт. Пішли в контрольний пункт. Адріан. Чекай, я нічого не бачу через тебе. Чекай, я взяв блокнот, треба все записувати.
Добре, пішли. Я все буду записувати, пішли. Зараз треба трошки підвищити. До тисячі кіловат. Пішли. Ось тут я підвищив до тисячі кіловат. Пішли далі. Нам треба йти по трубах. І тому будь обережний. Добре, я пішов. А! Ауч.
Де ти є?
Та я нечайно впав і покалічив собі ногу. І тому почекай там мене там, окей? Адріан. Адріан, окей, я зараз прийду.
Добре.
Ну, не в грі, а... Ну, в грі, в грі. Я відкручую, все. Там дірка була. Давай, іди швидко до мене.
А, добре, я вже йду за тобою. Ай, блін.
Нам треба цей люк відкрити, але він дуже тяжкий, я сам не справляюсь. Давай. Все, підняли. Розірву. Ви головне таке в реальному житті не робіть. Як ви бачите, у нас тут поламалось дещо і ми маємо ремонтувати. У нас така дуже екстремальна робота. Адріан, поможи тут е, гальковий ключ дай. Чекай, я через тебе нічого не бачу. Гайковий ключ дай.
О, бери.
Де, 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 де? Ти мені заважаєш. Давай, давай мені гайковий ключ.
А я ж тобі дав.
Нема в мене його.
Мене теж його немає.
Давай перевіримо. Адріан, навіщо мені мікрофон?
Я не чую.
Навіщо мені мікрофон? Іду.
Ще раз.
Е, навіщо ти мені дав мікрофон?
Я ж тобі взагалі нічого не.
Давав. Ну, що це таке?
Добре, що мені має зробити, я не розумію.
Добре. На цьому ми будемо закінчувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А з вами був я, Марко і Адріан. Всім до побачення, друзі!